Так, Чіпіндейл. Смішний присмішний в цьому році. Обрізаний по китайському. Як була можливість, так і обрізала. Тому що з цього боку було багато поганих пагонів. І стоїть він до нас задом, а до лісу бур'янів там сусідських передом. Ось так. Прямо як у казці. Ну, на тій стороні буду, покажу там більше квітування. Ну, шрабік. Емільєшечка. До нього епітет. Ага, до Чіпіндейла. Веселий, стійкий, надійний. Веселий, стійкий, надійний. Так. І до Емільєшечки. Яскравий, яскравий, веселий, позитивний, емоційний, запальний колір який. Тому що похолодало. Колір набагато яскравіший. Вийде сонечко, він вигорить. Цей шрабик. Нотр-Дам де Розер. Повно бутонів. Теж шраб. Теж красивенний. Які ж епітети до Нотр-Дама? Ну, вони схожі з Емільєшечкою, схожі вони. Але цей трошки ніжніший. У нього такий по краю світліший кантик, в серединці яскравий. Ну, і про нього можна сказати, він веселий. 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 Так, ну це ще одна моя, я на неї кажу дівчинка. Як же я її хотіла до безтями, Агнес Шилінгер. Побачила її у прекрасної блогерші Троянди Олександри, за яку я дуже хвилююся зараз. Вона не виходить в етер, в ефір. І я закохала цю троянду. В тому році вона була неймовірна дівчинка, шапочкою квітла, а в цьому році нам приморозки все спартачили. І тепер квітнуть тільки окремі гілочки. А хотілося було зробити і треба було зробити про неї окреме відео. Ну так.
Красиві суцвіття, але ж не виходить той ефект торішньої шапочки. Шапочки. Вона повністю була квітла шапочкою. А ці недобрі приморозки весняні все мені спартачили. І ось бутони зовсім ще не квітнуть. І воно все недружно. І немає мені того ефекту, що хотілося. Так. Ну, такі епітети до неї. Моя весела і бажана дівчинка. Так. Тут іде Клодбрасер. Ну, які епітети до нього? Величний. Величний. Не встигла початок квітування цієї квітки показати. Бутони гарні. Величний. А ось є бутон, ну, зовсім ще не розкритий. Так. Да, є в мене тут ще одна красуня. Виписана з резини принцеса Сакура. Нарешті я на третій рік бачу її красу. Така перлинно-коралова квітка. Перлинно-коралова краса. Оце мені таке до неї хочеться сказати. Погано, коли приходить слабенький посадковий матеріал. Завжди говорила і буду говорити, що потрібно купувати гарний, якісний посадковий матеріал. Тоді буде толк із тих кущів троянд, а не тратити на них час, вичухувати їх, та й вигляд у них потім трошки не такий, як у тих, які здорові кущики приходять з розсадників. Так, там ще не квітне. Ага, показую. Мій Ешлі. Ешлі. Бажана троянда всіх трояндарочок, квітникарочок. Ось бджілочка там заховалась. Так. У мене з нього вже наживцьовано три власне кореневі троянди. Ми всі її хочемо, бажаємо. Краса в неї неймовірна, закрутка. Спочатку взагалі, там серединочці, яка ж там закрутка, Боже милий, дякую тобі за цю красу небесну. Так, а ось її живець. Ось її живець росте.
Так. Потім покажу вам Кроненбурга, якого ніколи в світі, звичайно, гібридна. А, які до нього епітети? Кроненбург. Красень, величний. А до Ешлі бажаний, бажаний, бажаний. Так. Ось такий. Голова неймовірна. Ніколи в світі в першому квітуванні він не показує свою красу, тому що він згорає. А це, о чудо, чудо небесне. Подивіться на цю красу. Ну, трохи не передає екран. Жаль, як жаль, боже, які це кольори. Які це кольори справді. Та, удалось Кроненбургчику показати себе в першому квітуванні. Не знаю, боже, голова неймовірна. Якого розміру? 20 сантиметрів квітки. Це щось із чимсь. Це щось із чимсь. Удалось йому. Похолодалося цей тиждень. Погода змінилась, похолодало і він стих. А то завжди сварюся, тільки в вересні, аж в третьому квітуванні можна бачити не вигораючі квіти, не спікаючі. Так, голова неймовірна, як у дитини малої, наче піон величезний. І Глорії Дей вдалося. Ось теж мама моя. Боже, люди, дивіться, які це кольори. Оце тиждень цей дав нам можливість побачити це чародійство. Аромати тут стою, мама мія. Там зверху Абрахам пахне. Тут Глорія Дей. Теж устигла дівчинка. Про неї можна сказати красуня, неймовірна красуня, неймовірна красуня. Отакі про неї слова можна сказати. Неймовірна, неймовірна.
Переливи кольорів казкові. Неймовірна казкова красуня. Це її епітети. Але ж, бачите, все залежить від погоди з цією красунею. Дуже вибаглива красуня. Все залежить від погоди. Так, ось з цього боку чіп. Ось він весь всипаний квітами. Стоїть до лісу бур'яну сусідського передом, а до мене до хати задом. З цього боку багато що квітне. Багато квітів. Але все одно він зовсім не такий, як в тому році. Це таке смішне, в цьому році зовсім не таке. Так, треба мені зійти з верхнього ярусу мого квітника із пагорба. Так, ось яскравіша квітка. Так, і покажу вам тут ще одне своє чудо. Мало мені одного трояндового дерева, яке я покажу вам, яке воно заквітло. Так я зробила собі ще одне. Із троянди Леонардо да Вінчі. Захотілося мені ще одне дерево. А чому? Ну, бо саме собі підказує воно мені. Не собі, а мені. Тому що воно кущ сформував отакий стовбур дебелий. Я думаю, ну чого б і ні. Чого б і не спробувати ще одне. Тут у нас гноми хотять вилізти на це дерево, так? А тут зробила крону. Значить, обрізала пагінці, які були тоненькі. І зробила крону. Тут не було внизу цього куща. Ну, я задумалась, осінню тою зробила. Думаю, якщо виріс кущ, можливо, потягне корінь і дерево, і малесенький кущик внизу. Якщо його стримувати, звичайно. А не дати йому бути таким же дядьком, як він у мене був. Сонце світить, я не бачу, що я знімаю. Так, ось таке трояндове дерево.
Краса. Побачимо, скільки вони живуть. Отак сформовані. Просто сформовані з звичайних кущових троянд. ТРОЯНДОВІ дерева. Цікавий експеримент. Мені цікавий. Хочу побачити, що з цього буде. Ось такі справи, дівчатка. Дякую, що вислухали мене. Всіх поздоровляю, в кого заквітли троянди. Звичайно ж, дівчатка, це не всі мої троянди. Це їх частинка. Всі мої 100 троянд розміщені по всьому двору в різних маленьких квітничках і рабатках. Потім буду показувати. Це я вам показала частинку. Частинку моїх улюблених, коханих королев. До зустрічі. Дякую, що слухали мене так довго. Дякую нашим захисникам за життя.